Що Він створив таку чудову сім'ю в Березовці, церкву, де ми можемо почути про Його любов до нас, послухати Слово Боже, помолитися до Нього. Зараз у нас буде молитва, наша загальна молитва за Україну. Тому, будь ласка, давайте встанемо на ноги і об'єднаємося в нашому бажанні миру і спасіння для нашої, для нашої країни, для наших людей. Давайте всі, я веду вас в молитви, ви можете там тако повторяти ці слова, можете своє щось сказати, Бог, Він розділить, Він це почує, але помоліться, помоліться, кожна молитва – це така маленька капелька в такому сосуді Божому, де все тако накаплюється, а потім, а потім раз і відповідь. Ми не знаємо, коли буде відповідь, але є велика надія, що вона буде. Тому молимося. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе, щоб прославити Тебе, як Спасителя нашого, як Батька нашого, подякувати Тобі за, за все, що ми маємо зараз, а ми дійсно так багато маємо, ось туди трохи далі, на, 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 вос, на восток, і там вже, вже дрони літають, вже снаряди рвуться, вже люди живуть в страху. Ми маємо безпеку. Ми маємо тут е, якусь стабільність. Господи, е, в Одесі розрушення, люди без світла, без води, без тепла. Господи, у нас все це є. Дякуємо Тобі, Господь. Але, Боже, ми все маємо, але наше прохання зараз не за себе. Наше прохання за всіх людей України, які потерпають від цієї війни, щоб ця війна закінчилась, щоб, щоб ці ракети і дрони перестали прилітати. Господи, дай покаяння росіянам, щоб вони возненавиділи війну, возненавиділи все те, що вони зробили тут, щоб свої оці бажання, щоб вони возненавиділи, Господи, завоювати Україну, повбивати українців, щоб вони возненавиділи того Путіна, який це все придумав, чи може якісь інші там хтось придумав це, Господи, відкрий це все, щоб люди все побачили, дай їм глибоке покаяння і військовим, щоб вони не хотіли воювати, щоб хотіли додому, щоб не, не на гроші дивились, не, на, не, не були з промитими мозгами, Господь, щоб поверталися до себе додому. Господи, наших військових захисти і благослови їх, щоб ні, ні пулі, ні снаряди, ні бомби не зачіпляли їх, щоб живими повернулися додому. А ті, хто поранені, даруй їм швидше ісцілитися, Господь, ісціли їх сам особисто, бо руками лікарів, і за лікарів ми також Тебе просимо, щоб Ти їх укріпив, щоб Ти їх благословив, щоб Ти дав їм багато терпіння, щоб Ти їх зберіг також від, від всякої бомби, від поранення, Господи.
Полонених поверни додому. Також ми це Тебе просимо. Благослови ті, хто там потерялися, пропали безвісті. Господи, щоб повернулися додому. Боже, за кожну сім'ю, яка втратила рідного, близьку людину. Боже, ми молимо Тебе, дай їм утішення, дай їм Твій мир, дай їм спокій, дай їм, наповни їхнє серце надією і, і теплом, і вірою. Господи, благослови українців всіх, благослови всіх, хто там на війні приймає рішення, всіх офіцерів, капеланів, благослови, які лікують душі цих бійців. Господи, волонтерів благослови, які, які привозять їм все необхідне для того, щоб вони могли захищати нашу землю. Господи, благослови керівництво нашої держави, Господи, президента, Верховну Раду, щоб мали страх Божий і приймали вірні рішення. Господь, благослови всіх, хто допомагає Україні, завдяки кому ми можемо зараз роздавати ці продукти. Благослови всі церкви, всі місії, особливо місії менонітів, благослови, які, які отак от кожного місяця благословляють нас цими продуктами, що ми можемо благословляти людей. Господи, ми, ми будемо вдячні Тобі, ми щиро Тобі вдячні, що Ти піклуєшся про наше життя, Господь. Благослови тих людей, які також це роблять, які люблять Україну, українців люблять, які приймають, які дають їм захист. Господи, благослови ці всі країни. Ми дякуємо Тобі, ми віримо, що ця війна закінчиться, бо воно так має бути, Господи. Хай це скоріше прийде, хай прийде зцілення для нашої землі, щоб нам жити тихо і спокійно. Ми це все молимо в Тебе в ім'я Ісуса Христа. А вся слава, слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.